І, звісно, будемо говорити сьогодні про негоду, про негоду в окупантів, зокрема. У Криму заштормило Євпаторію морською водою, змило окопи російських окупантів на узбережжі. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Окрім того, пошкоджена інфраструктура. Кримреалії пише, що під Балаклавою через сильний вітер зруйновано пляж Золотий, в Саках перебитий газопровід, у деяких частинах міста немає світла та води. При цьому дорога Саки-Євпаторія повністю закрита. Діє тимчасова схема з об'їздом через Володимирівку. У Євпаторії з будинків евакуювали сто п'ятдесят осіб, а в Джанкойському районі без електрики перебуває двадцять вісім сіл. Водночас у селищі Георгіївське Керченського району через шторм сорок будинків виявилися заблокованими. Загалом йдеться про те, що сорок тисяч кримчан сидять без світла, а окупаційна влада оголосила сьогоднішній день неробочий у Криму.
Это на солнышко творится. Сакский район. Перед Евпаторией. Я еду с Евпатории. Вот это вот море растеклось.
Вот крыша уже ха, откуда-то улетела, короче, пробила забор, колонну. Нормально, конечно, убила бы кого-то.